Усім привіт! Вітання з Чернівців, весняних Чернівців. Незважаючи на те, що сьогодні знову трохи прохолодно, і зима все-таки нас не хоче відпускати, але в неї немає жодного шансу, тому що весна уже прийшла. Я сьогодні в незвичному для себе районі. У мене були справи на перехресті головної проспекту, потім згодом ви це побачите в репортажі, і одягнувши ось таку жовто-блакитну чудову пташечку нашої виробництва крафтового нашої україночки, чарівної дівчинки, в пуховичку з квітами такими під назвою Майорка, я вирішила піти у пошуках магнолій. Адже у Снятині я побачила в цьому році першу магнолію. І я вирішила піти в район Віл, район Фрунзе колишній і Федьковича, і Стеценка. І по ходу буду вам показувати все, що я бачу, пов'язане з весною. Адже весна вже у Чернівцях. І перше, що я побачила, ось на такому ніби вже засохшому дереві, а ще гілочки, які повністю всі в квіточках. А потім я очі перевела на цей чудовий такий е, полісадничок, такий чудовий-чудовий садочок, який мешканці, ось тут віла, вулиця Головна, і ми з вами будемо рухатися туди. Аромат неперевершений. І подивіться, як чарівно люди це все зробили. Ніби хрущовки, такого плану е, собі домики, будиночки. І подивіться, який їжачок, все, що було. Нанизали на нього пластикові яблучка, грушки, тюльпанчики. Що значить люди газди? А подивіться, яке зробили просто з якогось такого сухого пеньочка, ось таку зробили чарівного господаря. А ось рибка, просто фантастична. А ось подивіться, а ось тут такий зробили собі оазу з камінчиками, а ось там такий грибочок, а ось там шпаківниця, а ось тут лавандочка. Ах, як це все гарно! І ми рухаємось далі. Я думала почати вам репортаж про магнолії, про все, що буду бачити з вулиці Федьковича, але тут, походу, стільки краси, що я маю, і мені здається, що це буде не один репортаж пошуку магнолій. Поїхали! Ось тут такі чарівні брами, приватні будинки, а там далі е, проспектівські хрущівки. Вулиця Головна і ось це вже проспект Незалежності. А ми рухаємось туди, адже нам у квартал Віл. Весна у Чернівцях. Я бачу, що в цьому районі, я тут рідко буваю, ось ще одна, бачите, це хороша традиція. Подивіться, яка милість. Ось так люди собі на таких піньочках зробили красу. І туйки, самшит, а там і форзиція. Подивіться, який величезний кут фор-, курс-, кущ форзиці, як я її обожнюю. Предвісник весни. Ах!
Зробила селфі, і я бачу тут, що їх дуже багато. Подивіться. Ось там форзиція. Раз. Ось там форзиція. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скрізь форзиція, проспект п'ятдесят. І ось тут медовий аромат форзиці. І ось там весна у Чернівцях. А ось проспект п'ятдесят два. І подивіться, які нарциси. Яка краса, краса, краса. І гіацинтики, і бускові, і жовті нарциси, і форзиція. Ніби хрущівка. А люди все роблять дуже ошатно. От що таке Західна Україна. Бачите, тут підрізані кущики, все впорядковано. А там квітом білим квітне, я думаю, черешня, рання черешня. А ось дивіться, як гарно прибрали ось тут усі клумбочки мешканці будинку проспект п'ятдесят чотири. Браво їм, вивели так трубою водичку. І форзиція, і тюльпанчики, і примулки. Краса! І проспект. Хто жив на проспекті, покажу ці будиночки. Проспект п'ятдесят шість, п'ятдесят чотири, знову форзиція, і нам туди. А ось тут поруч з спорттоварами ми бачимо пончики. Все знайоме. А ось проспектівське Сан-Марко. Мешканці району підкормлюють голубів. Сан-Марко. А ось тут зробили такий стилізований тин. Співають пташки і все квітне. Район спорттоварів. Чарівна і пташки. Ще одне дерево, аромат, спів пташок, весна, зачарування. А ось тут, бачите, в буді живе песик. Такий собі міський песик, йому зробили такий будиночок. Все-таки у нас господарі скрізь. Гавкає на мене, гарчить. Тим чином я вийшла на проспект Незалежності. Покажу вам, що тут. Ось такий сучасний магазин тканини. Проспект, Нижній проспект. І усім добре відомий магазин «Спорттовари». Сьогодні він зачинений. І взуттєвий мегатоп. Там будинок побуту, формаркет попереду, якісь новобудови вбудовані в будинки. А мені здалося, що я піду, напевно, не в район Віл поки що, а ще в одне місце. Покажу куди. Я давно не була ось там. Там колись була вулиця, е, навіть забула, як вона називається, Стефюка, спортивна, район двадцять четвертої школи. Ось туди, до е, е, кінотеатру Миколайчука, Дружби. Підемо туди. Ось там храм.
Підемо туди. Ми з вами вже на іншому боці проспекту і будемо рухатись в тому напрямку. Ось це будинок з спорттоварами, якийсь свіжий маркет, Ромада і Іванковецькі ковбаси. Слухайте, так заповнюють швидко ці місця. Ромада Beauty Club, маркет «Свіжий хліб», дитячий майданчик. І ми зайдемо туди всередину. Я давно тут не була. Подивіться, як ошатно зробили повністю цей дворик за е, спорттоварами. Ось така клумбочка, новобудови. І дивіться, яка чарівна дитячий майданчик, де дітлахи граються. Просто зачарування. І я бачу першу сакуру. Перша рожева сакура. Боже, як це гарно! Тут їх чотири дерева. Краса, поруч психлікарня, але ж там неймовірний парк. І, і туди я піду погуляю, скрізь піду. У мене сьогодні є на цей час відносно вільний день. Ми з вами вийшли на маленьку вуличку, в якій майже немає твердого покриття. Я її пам'ятаю з дитинства, але тут дуже багато віл румунського періоду. Зараз побачимо, вона йде до спорттоварів, але з кінотеатру колишньої дружби Миколайчука. Подивіться, оце будинок румунської доби. Дуже гарна локація, все з прибудинковими територіями. Дорога такої-такої, як у селі. От мені підказали мешканці, що це зараз називається вулиця Максимовича, але її назва була іншою. На цій вулиці жила моя кураторка з матфаку Кристина Євстахівна і Геннадій Курик, ректор, декан оптичного факультету. І Христина Євстахівна, і пан Геннадій Курики, вони вчилися на матфаці з мамою. Одногру, одно, одно. Ось ще одна віла, і ми знайшли магно... Ми знайшли магнолію. Тут песики мені не дуже раді, подивіться, це такий зараз будинок новий. І ось вона, магнолія. Перша магнолія в Чернівцях, яка розквітнула, принаймні ту, яку я бачу. Яка краса! В пошуках магнолії. А ще один давній румунський будиночок, бачите, ось він такий. Так все простенько, там проспект, тут такий багацький будинок, а тут магнолія. Ах, краса! Песики оберігають свої володіння, дитячий садочок, румунські віли. Ось така краса, це вже сучасні будинки. Ну, тут район дуже хороший. От ще, бачите, так переобладнана румунська віла, вікна в стилі необринковіану.
А ось подивіться, який будинок палац. У нас таки люблять на Буковині. А там проспект. Ця вулиця зараз називається Сулеймана Стальського. Перший раз чую. Ось такі мури. І це все впритул до проспекту і до палацу Миколайчука. Ваша Ксюня.